Україна – шлях до миру. Саме із такою темою стартував четвертий всеукраїнський конкурс дитячої художньої творчості, заснований Всеукраїнським благодійним фондом Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього». За словами організаторів, участь у конкурсі можуть брати діти від п'яти до сімнадцяти років з усієї України. Самі ж твори можуть бути виконані різними техніками на папері формату А два та А три.
Вот призываю смотреть вокруг себя и, соответственно, показать а, что-то радостное, что-то замечательное, что-то солнечное и приятное.
У журі конкурсу, як завжди, визнані майстри, художники та викладачі художніх шкіл з усієї України. У фіналі усіх переможців нагородять цінними призами та організують виставки в Україні та за кордоном. За словами організаторів, за три роки існування конкурс привернув увагу неймовірної кількості дітей від Львову до Донецька. Це близько двох з половиною тисяч робіт, експозиції робіт фіналістів по всьому світу та щасливі діти, які навіть не мріяли про перемогу.
И это, конечно, мотивирует для последующих работ, для творчества, и это очень полезно для детей. Очень хорошо, что существуют такие конкурсы.
После этого конкурса и выигрыша э, мы- со мной происходили новые классные э, вещи. Я уч- участвовала в жюри кинофестиваля «Молодость». Я поехала в лагерь. Я была счастлива.
Тема «Україна. Шлях до миру», на думку засновника конкурсу Ігоря Янковського, має показати дорослим, про що насправді мріють діти та чого хочуть. Адже усі вони хочуть радісного дитинства та мира Україні.